Що ж, день другий. Після ночівлі в готелі Меджибіжа після замку я вирушаю далі на фінальну частину до мого фінального міста, а це місто Яремче. Погнали! Дорога проходила через окружну Хмельницька, Тернопільщини, Бучача, Івано-Франківської області. Дорога змінювалася неймовірними пейзажами та краєвидами. Та невдовзі після туману і поганої погоди почалось проявлятися сонечко. І це просто додало неймовірного настрою до подорожі.
Так, щойно проїхав файне місце Тернопіль. Зараз тримаємо курс на окружну міста Бучач, траса М19, і вже наближаємося все ближче, ближче до фінальної точечки. Направляємося далі в напрямку ближче до Івано-Франківська. Погода просто зараз радує, вийшло сонечко, на вулиці плюс 13. Ну просто
Просто топчик. По дорозі траплялися красиві собори, церквушки і просто неймовірні пейзажі і краєвиди, які змінювалися кожні хвилин 15-20. Влучно потрапивши в золоту осінь, неймовірні краєвиди і чарівна золотисто-зелена оранжева картинка змінювалися щохвилини. На шляху в мене був цікавий Ніжинський міст через річку Дністер, якому може понад 100 років, але він був настільки цікавий, атмосферний і незвичний, я такого ще не бачив, коли подорожував Україною. Дуже цікаво було по ньому проїхатися, але і не так просто. Надалі, чим ближче була Івано-Франківська область та місто Яремче, пейзажі змінювалися більше на горні пейзажі і краєвиди. Практично від початку поїздки другого дня я достатньо швидко, майже в обідній час, дістався до міста Яремче. Дуже швидко по ньому проїхався до свого готельного комплексу, який називався в місті Яремче Карпати. Розташований цей готельний комплекс просто в неймовірному місці, одразу за мостом і станцією, де знаходиться водоспад Прут. Готельний комплекс достатньо свіжо оновлений, має косметичний ремонт останніх років, це помітно, особливо помітно по коридору спального корпусу та самих номерів. Комплекс має міні-аквапарк, басейн та водооздоровчий комплекс. Ну і першим, що дійсно кидається в тим, що це косметичний ремонт свіженький, це номер. Оновлення помітні свіжим паркетом, меблями, технікою та ідеально новою та чистою ванною кімнатою. А ще в мене балкон виходив з видом частково на гори Яремче. Просто подивіться на цей пейзаж, який мене радував кожного ранку та кожного вечора. Це було дійсно гарно.